Ну, а тепер доброго дня, ми з України. Всі, хто мене знає, всі, хто мене хоче побачити. І я хочу вас побачити. І я вас дуже люблю. М. Щоб ви знали, я обожнюю осінь і обожнюю зиму. Я не люблю весну і я терплю літо. Але це вже моє особисте. Чому? Тому що зима, вона, знаєте, така чиста, це чистота. Це якась чарівність, це фантастична загадковість, це, мабуть, лікування душі. Ну і ще такий, знаєте, відпочинок і для тіла теж, тому що всі роботи з цими квіточками, яких я обожнюю, трошки зменшуються, добре зменшуються, тому що вони квітли отак і взимку, і влітку, і навесні, і восени. Потрібно докласти зусиль. Але й тих зусиль, які дарують позитив, додають сил, а не відбирають. Я вам говорила, я не знаю, може, може говорила, ще раз скажу. Робіть те, що дає вам задоволення, що робить вас щасливими, що вам хочеться робити. І тоді воно обов'язково сподобається іншим людям. Тоді цей позитив обов'язково навіть через цей маленький екранчик передасться вам. Я в цьому впевнена не на сто, не на двісті, а на мільйон відсотків. Що це відео сподобається всім. І тим бабусям, і дідусям, які дивляться. І думають, що вона ходить, але ж вони не можуть нічого сказати проти цієї краси. Проти мене, може, да, а проти цієї краси. Ви подивіться, як можна бути байдужому до такої чудової зимової казки. І обов'язково тим хлопцям, які зараз в окопах, ці квіти для вас, це щоб ви знали. Кожного із вас цілую, обнімаю тисячу разів. Ви найкращі. Навіть в цьому не сумнівайтесь. Українські хлопці, ви найкращі. І я вас дуже люблю. Я, я за вас молюся. За кожного з вас. І за всіх разом.
Диво природи, краса така неймовірна. А зараз всім моїм підписникам, всім тим, хто мене дивиться, хто ставить лайки, хто пише дуже гарні, щемливі коментарі, хто підносить мене до неба і хто опускає мене вниз туди, десь, своїми гнівливими словами та виразами. Всім дякую. Особливо дякую своїм близьким людям, дякую своїм друзям. Так хочеться назвати всіх по імені, але не можу, тому що війна. А так хочеться. Так хочеться сказати, що я вас обожнюю. Все буде добре. Ми все переживемо. Для чого роблю це відео? Кажуть, а, скаче, там стрибає. Не скачу і не стрибаю. Хочу просто принести вам навіть тим, хто абсолютно меланхолійному настрої зараз знаходиться, гнівливому, хто може скаже зараз погані слова в мою адресу. Позитив. Він обов'язково вас знайде. Він з цього екрану перескочить до вас на ліве плече, праве плече. Можливо, зразу в душу, можливо, зразу в серце. Від українки, яка просто, можливо, намагається помітити те, чого за суєтою цього шалено швидкого життя ви не помічаєте. І зараз вам ще трохи краси. Ось, подивіться, яка гілка. Подивіться на цю красу. Ну що, що б ви сказали? Я не знаю, що це за кущ. Я не знаю, що це за деревце, але те, що воно чарівне, я навіть цьому ні, ні хвильки не сумніваюся. І жалко навіть страшно обтрусити. <laughs> Як це гарно. Якщо я зараз упаду, не впаду. Ой, як це класно, це просто дивовижно. Ой, ой, мамочка моя, як це гарно. У кого є така можливість? У кого є така шалено казкова можливість, прекрасна, вийдіть на вулицю. Тут, по-перше, настільки багато світла, настільки багато Оптимізму, який можна їсти просто ложкою разом з цим снігом, як морозиво. Взагалі навчіться їсти позитив, як морозиво, в жаркий день. Пам'ятаєте дитинство? Ми таке ам-ам-ам і гризли. А ті, хто поблизу, приходьте, я вам хризантем наламаю. Коли вони будуть стояти в хаті і віддавати свій такий гіркий, п'янкий, уже зимовий аромат, ви згадаєте своє дитинство. Ви пам'ятаєте, як бабусі, мама заносили оті хризантеми осінні в хату? Кастрюльки, горшечки вони їх садили. А потім така була краса. Потім так була пахло, ти просинаєшся. А, ти збудився? А так пахне, бабуся смажить яєчню, вариться борщ з курочкою, а в печі пиріжки з капустою, а потім з яблуками. І десь гомонить сусідка, баба Галя, а тоді прийшла баба Поля, а потім дідусь прийшов.